Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву ідіому англійської мови, як To tell home truth.
Let me tell you some home truth.
Well, I seem to have hit on a home truth.
I get the feeling I'm in the home truth suite of the Sit Down and Listen Motel.
After narrowly avoiding being beaten up, their nan explained a painful home truth.
Перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Ми б могли перекласти цю фразу як говорити домашню правду чи щось таке. Та навряд чи це мало б якийсь сенс. Насправді, це означає говорити гірку правду. Щось на кшталт рубати правду матінку. Тобто відверто казати людині неприємну, але правдиву новину. Розглянемо декілька прикладів. We had a long discussion in the lawyer office and told them some home truths. Ми довго спілкувалися в офісі адвоката і сказали їм гірку правду. I had to tell her home truth about her lovely cat. Мені довелося розповісти гірку правду про її улюблену кішку. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво і ви дізналися щось нове для себе сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось.